Сьогодні ми їдемо на гру в поло. Це вперше взагалі таке побачити для мене. Для українців у нас видали ось такі безкоштовні квитки. Тому, в принципі, чому б ні? Я не думаю, в мене буде колись можливість подивитись поло так просто і легко. Тому зараз їдемо, покажу, що ми побачимо. Так, забираю ще свою знайому. Вона пофарбувала навіть свій будинок в синьо-жовті кольори. Забираємо. Їдемо разом.
Ended up driving a long way.
Приїхали, в нас залишалося десь 3 хвилини доїхати до цього пола. Ми пропустили виїзд і об'їхали ще десь хвилин 40 об'їжджали. Але ми приїхали, бачу, нічого не пропустили. Зараз вам покажу, як тут все організовано. Так, ми тут приїхали, припаркувались, 20 фунтів з машини, але для українців безкоштовно. І от з цієї сторони якраз вже поле, і тут будуть вони грати. Значить, як у нас тут все є. Стоять автомобілі, тут є ще кейтерінг для українців, ще дали на 15 фунтів безкоштовний ваучер. Можна щось купити. Щойно заїхали в McDonald's, і це ранок, ну як ранок, 9:30, такий вже прям і ранок. І саме цікаво, що в меню немає ні нагетсів, ні бургерів, ну взагалі нічого такого, є тільки каша, якісь дуже легкі сендвічі, кава, чай, мафін і все. Так цікаво, мені здається, в Україні. Я якось почала згадувати, я не пам'ятаю, чи я колись їздила в McDonald's прям так рано, але мені здається, у нас меню доступне постійно. У нас нема такого, що зранку тільки сніданки продають, а там в будній день, посередині дня вже якісь більш-менш нормальні їжа. Дуже цікаво. Таке прикольне місце в Кембриджі. Безкоштовний, отакий зроблений басейн для дітей. Ви бачите, по дорослим він доволі такий мілкий. В принципі, тут і дітям то по коліна, а дорослим то взагалі. Тобто з ними, в принципі, не треба стояти. Вони тут собі бовтаються, граються. От, тут собі така велика галявина.
Люди собі сидять. Але я думаю, от як класно, от насправді воно ж не багато коштує таку штуку зробити. І дуже, ну, класно. Класно і практично. От в такі дні, коли жара, відправити дитину взагалі супер.
Слухайте, йду за дитиною в школу, згадала одну історію. Йду я тут, от бачите, тут такий, скажімо так, жилий квартальчик просто. І є таке, значить, оголошення. Чай для підтримки України, щось типу такого. І з 3 там годин до 5. Я заходжу і питаю, що це у вас тут за чай? Така виходить британка. А, і вхід в сад. Виходить така британка, їй років десь там, ну, мені здається, 70. І бачу, там в саду сидять куча таких бабуляк в шляпках, п'ють чай, так прям інтелігентно виглядає. Вона така, а в мене такий гарний сад, я просто хотіла, щоб на нього всі подивилися. І типу, о, а ти з України! Та давай до нас під'єднуйся. І тепер дуже часто я тут проходжу, ну там чи зранку, чи в обід, от коли забираю дитину з школи, і вона кожного разу, як мене бачить, вона мені махає, запрошує мене. Такі привітні люди взагалі, ну це так класно, слухайте, дуже прикольно.
Ну що ж, починаємо нове місце життя і нові традиції, скажімо так. Тут на вихідних у нас всі ходять на пікнік. Ну, не прям всі, але на пікніку дуже багато людей. Недалеко від нашого будинку є парк, як ви бачите, отут за мною, отут всі смажать, готують. І ми вирішили також зробити таку сімейну традицію, ходити кожних вихідних на пікнік, ну, як мінімум, коли виходить. Зараз покажу, як тут все облаштовано. Це не просто так ми собі зібрались тут і сіли посеред парку. Це спеціально облаштовані місця для пікніку, і це дуже цікаво. Отже, тут така галявина, боже, так жарко. Така галявинка, от як видно. І тут от такі квадратики бетонні скрізь і бетонний квадратик у нас. Багато хто приносить отакі, просто купує одноразові типу грілі, там вже все готово, ти просто підпалюєш, робиш собі барбекю. Є люди, вон, які принесли, вон, ребята, <laughs> принесли собі взагалі цілий стіл поставили. Але в загальному ось тут кожен собі готує, сидить, багато людей, як ви бачите, скрізь тут сидять, відпочивають. І ось наше місце також тут. Коли, значить, ви закінчили барбекю, то це є спеціальне барбекю only disposal. Тільки для барбекю викидається все сюди. Дуже класно все організовано, тому гріх не піти.